В сучасному суспільстві, вибачте, набрало шаленого темпу і починає загрожувати не тільки нервово-психічному, але й фізичному здоров'ю людей. А нам в період війни дуже важливо вміти долати труднощі, витримувати стресові напруження і підвищувати стресостойкість свою. І бути терплячими, спокійними, вміти підтримати інших і ще й дати корисні поради. І зараз нам прекрасна, красива, розумна жінка, яка вміє працювати з командою, розуміти потреби команди, сприймати їх як власні, діє активно, завжди зберігаючи позитивний настрій і віру в успіх. Знає, як переконати кожного і знайти підхід до кожного. І під керівництвом такої лідерки команда зростає, партнери працюють ефективно і охоче. І її професіоналізм в сфері нутриціології, медицини, біології вражає. Ви можете в цьому переконатися, почувши її школу. Отже, запрошую на сцену подвійного діамантового директора Норенко Віру. Зустрічаємо, друзі, оплесками. Вірочка, дуже рада бачити вас.
Дякую. Дякую всім за зустріч, дякую за представлення. Думаю, не чути мене? Чути? Я і так наче нормально говорю. Можна. О! Дякую. Дякую за представлення, дякую за зустріч. І думаю, Світлана ще трохи розкаже, буде пів моєї школи. І хоч би, ага, сюди треба. І хоч би, ну, оправдати це все представлення, тому я буду старатися, але все одно хвилювання є. Ви знаєте, да, дійсно сьогодні я хочу про таку важливу для кожного з нас рису, про стресостійкість. Бо наразі, ну, багато ми говоримо про стреси, і ще саме таке тут прикольне, що ми самі маємо визначатися, як на них реагувати, на ці стреси. Тобто хочу — стресую, то хочу — ні. І для цього, щоб зрозуміти, як правильно на них реагувати, ми, звичайно, маємо їх розпізнати і охарактеризувати свій стан. Бо сам стрес по собі він непоганий. Стрес, без нього людство, ну, без стресу не здатно вижити. Це наш такий самозахист, да? І він навчає нас оперативно приймати рішення в різних таких складних ситуаціях. До того ж, Якось то я, то голова, то мікрофон.
Ну так давай, може, спробуй це.
Не знаю. Давайте попробуємо так. І до того ж, американські вчені визначили, що під час нетривалих таких потрясінь в організмі інтенсивніше працюють всі наші клітини, особливо моноцити та лімфоцити. Але тут ключове слово «нетривалих», бо якщо, наприклад, ну, перше слово – це стрес має бути нетривалий, а друге слово – це ми маємо бути постійно готові його прийняти, тобто ми маємо бути в ресурсі. І тому, бачите, у нас є тут дві задачі. З одної сторони, звести любий стрес до мінімуму в часі, а з іншої сторони, ми маємо бути в ресурсі постійно, бо ми ніколи не знаємо, коли він прийде. І, ну, в кінці постараюся дати рекомендації, як це зробити, виходячи з наших реалій, бо корисні звички, вони дійсно також формують нашу стресостійкість. Ну і так, стресостійкість. Стресостійкість – це стійко реагувати на стрес. І чомусь усі хочуть, щоб кожен з нас був стресостійким. Ну, зараз часто в оголошеннях на роботу, коли ми десь подаємося, шукаємося, нам це основним таким пунктом вимога до кандидата на працевлаштування – стресостійкість. І виходить, якщо глянути стресостійкість очима роботодавця, то це що виходить, що ну як, ми виходить, ми не капризуємо, вони нам що хочуть творять, що хочуть роблять, а ми при цьому маємо працювати там згідно посадових інструкцій. Тоді виходить стрес, ну, ця стресостійкість нам і не дуже класно, да? А навіщо нам тоді вона? І, бо все-таки стресостійкість дає нам також таку здатність, як адаптуватися і реагувати на стрес. І при цьому ми маємо зберігати от повне фізичне і ментальне здоров'я. А здоров'я нам з вами, звичайно, потрібне. І для нас ще стресостійкість, вона відкриває ширші ворота в життя. Ми, коли ну, правильно у нас іде реакція на той чи інший запит, який до нас приходить, то, звичайно, ми приймаємо більш вірні рішення, більш виважені такі рішення, які не залежать від чиєїсь думки, і ми можемо рухатися вперед до своєї мети. І для того, щоб розвивати оцю в собі стресостійкість, ми, звичайно, маємо відчувати, яка я, який я, щоб от зрозуміти, де ми знаходимося, бо у кожного свій поріг стресостійкості. І хтось, ми по-різному реагуємо, хтось біжить, хтось стоїть, хтось плаче, впадає в розпач, а хтось навпаки збирається в кулак і стає більш продуктивним у такий період. І, звичайно, в першу чергу впливають типи нервової системи, з якими ми саме народилися.
Можна виділити основних чотири таких типи. Перший – це сильний неврівноважений, кудись постійно біжить, надмірно збуджені такі люди, рухливі, кричать, біжать. Наступний тип – це може бути сильний, врівноважений, рухливий. Це людина, яка спокійно адаптується, спокійно розсуджує, може прийняти виважене рішення. Наступний, третій тип – сильний, врівноважений, малорухливий. Знаєте, він, от, якби людина приймає рішення, але довго збирається і все виважує. Ще є такий психотип, як слабкий. Це люди, на яких можна легко впливати. Вони залежать від чужої думки і піддаються впливу. Типи нервової системи були описані ще Гіппократом до нашої ери. Вони трішечки тоді називалися по-іншому. Всім більше, можливо, нам більш відомо це холерик, сангвінік, меланхолик і флегматик. Так от, холерик – це у нас іде сильний неврівноважений тип. Це коли саблю наголо і вперед. І з одної сторони хтось подумає, що це, можливо, погано, а з іншої сторони, дякуючи цьому типу, ми зараз даємо відсіч нашим окупантам. І вже наша країна стоїть, який це вже третій рік виходить. Сангвінік, він більш врівноважений, такий, от можна це сказати, що це у нас сильний, рухливий, да, тип. Він живий, рухливий, стабільний. Це, знаєте, така харизматичні люди. От людина така свято, вона якби завжди і приймає рішення, і активна. Флегматик, він уже не такий, у нього прагнення стійкі, але більш повільні і більш розсудливі. І меланхолик – це коли вже людина емоційно чутлива, вразлива, і, як ми кажемо, ще такого між собою мнітільна, все бере до душі, довго там переварює, аналізує. Це така найдавніша теорія темпераменту. Багато хто нею користується і донині, а її удосконалюють. І, звичайно, можуть там бути урахування інтроверт, екстраверт, але ми зараз просто не маємо часу, щоб ці всі нюанси розглянути, і щоб більш практична була наша школа, то відповідно от різні психотипи, вони будуть реагувати по-різному на одну чи ту саму ситуацію. І якщо люди різних темпераментів поруч, часто виникають непорозуміння. От, наприклад, може бути в сім'ї, в родині, там, в команді, коли на одну й ту саму ситуацію партнери реагують по-різному, коли на одну й ту саму ситуацію чоловік-дружина реагує по-різному. У мене, ви знаєте, в житті був такий випадок, от коли дорослий чоловік і жінка мають дорослу доньку, і про те, що вона вагітна, вони узнають в день пологів. І ну, якби така ситуація, що знали всі, крім них, Вона десь там дистанційно навчалася, періодично приїздила, якось це все приховувала. І тут якраз вона приїхала, були оці травневі свята, коли багато вихідних, і в неї почалися перейми. Там і з'ясувалося, що вона вагітна, <laughs> вона народила. На другий день робочий день приходить її мама на роботу і говорить: я думаю, а що такого стало? Я хотіла бути бабусею, я нею стала. Я думаю, треба вставати і йти, нести дівчатам могорич. І вже там що поговорили, привітали, а питаємо, а що ж ваш чоловік? А вона каже, не повірите, другий день лежить у потолок і дивиться. І каже, як я вийду? І ви знаєте, це не дискримінація зараз чоловіків. Це може бути такий психотип як в жінки, так і в чоловіка. Це от коли дійсно стикаються різні люди, і звідси йдуть різні непорозуміння, і у кожного своя очікування реакції. Але оскільки ми тут як більш ділові такі люди, да, і нас цікавить рівень стресу з професійної точки зору. Тому я можу запропонувати вам зараз тест, розроблений крутим американським психологом, що поклав багато років на дослідження цієї теми. В основу тесту лежить підтверджене дослідження, що стресостійкі люди мають переваги в трьох аспектах: це труднощі, контроль і зобов'язання. Такий тест допоможе кожному з вас проаналізувати свої слабкі і сильні сторони от якраз у цих трьох сферах. Тому пропоную достати кожному листочок, ручку. Дивіться, тест буде трьома блоками. Перший блок – це труднощі, другий блок – контроль і третій блок – це зобов'язання. В кожному блоці буде три основних питання, і на кожне з цих питань буде три варіанти – А, Б, В. І ви просто будете ставити, наприклад, ми пишемо перший блок – труднощі, ставимо перше питання, я вам задаю, читаю питання і варіанти відповіді. Ви вибираєте, який більше підходить вам. Значить, поїхали. Перший блок – труднощі. Перше питання. Вам сказали, що ви не отримаєте підвищення, на яке ви сподівалися, або інший кандидат більше підходить заявленим вимогам. Ну, або, я переклавши на нашу мову, можна сказати, що, наприклад, їхав, їхав ваш партнер на семінар і не приїхав. Варіант А. Ви засмучені, але нічого не скажете. Варіант Б. Визначаєте, що розчаровані, попросите докладних пояснень. Варіант В. Запитаєте, над чим попрацювати, щоб отримати шанс на підвищення в майбутньому. А, Б, В.
Наступне питання. Варіанти повторити. Ви засмучені, але нічого не скажете. Варіант А. Варіант Б. Визнаєте, що розчаровані, попросите докладних пояснень. І варіант В. Запитаєте, над чим попрацювати, щоб отримати шанс на підвищення в майбутньому.
Ні, ну кожен сам собі чого.
Так, кожен сам собі відмічає. Тепер друге питання першого блоку. Ви дізналися, що ваша компанія відкриває офіс в новій країні. Це складний ринок, але у вас достатньо досвіду, щоб очолити новий підрозділ. Або спонсор вам пропонує відкрити регіон. Перший А. Ви розглядаєте ризики і вирішуєте відмовитися від цієї можливості. Б. Обговорюєте з кимось аргументи за і проти. В. Не задумуючись, приймаєте виклик. Повторяти треба?
Слухайте старшого.
А. Ви розглядаєте ризики і вирішуєте відмовитися від цієї можливості. Б. Обговорюєте з кимось аргументи за і проти. В. Приймаєте виклик. Третє, заключне питання першого блоку. Перспективний клієнт чи партнер повідомляє, що віддав контракт, в який ви вклали багато сил, конкуренту або перепідписався в іншу команду. Перше, верніше А. Ви говорите команді, що для залучення клієнта було вжито всіх можливих зусиль. Варіант Б. Ви кидаєте невдачу з голови і вирішуєте змиритися із тим, що ряд обставин, якими клієнт керувався при виборі, знаходиться поза зоною вашого контролю. В. Аналізуєте цей досвід і починаєте краще розуміти, як працювати з цим клієнтом у майбутньому.
Ще раз повторіть.
А. Ви говорите команді, що для залучення клієнта було вжито всіх можливих зусиль. Б. Викидаєте невдачу з голови і вирішуєте змиритися із тим, що ряд обставин, якими клієнт керувався при виборі, знаходяться поза вашою зоною контролю. В. Аналізуєте цей досвід і починаєте краще розуміти, як працювати з цим клієнтом у майбутньому.
Ну, ми вже так контроль варіант.
Давайте начнем
Та давайте далі.
Дивіться, у нас другий блок.
Наче школа, господи, діти малі.
Другий блок у нас контроль.
Спали, спали, проснулися.
Перше питання з цього блоку. Ви підслухали неприємну розмову про себе. Варіант А. Ви робите вигляд, що вас це не хвилює. Варіант Б. Нагадує собі, що ці люди вас погано знають. Варіант В. Спокійно підходите і питаєте, чому вони так думають. Так, друге питання в другому блоці.
Спочатку розмовляють, а потім повторюють.
Слухайте уважно.
У п'ятницю вдень керівник підходить до вас з терміновою справою і говорить, що у понеділок вранці у нього зустріч з клієнтом, і до цього часу йому потрібна передпроектна підготовка, яку маєте зробити ви. А у вас на вихідні запланований похід з родиною. А. Ви погоджуєтеся все зробити, навіть не згадуючи про свої плани. Б. Повідомляєте про власні плани, але погоджуєтеся усе зробити після того, як керівник пояснить, наскільки його доручення важливе. В. Пояснюєте керівникові, що обіцяли рідним провести вихідні з ними, і питаєте, чи не міг би він перенести зустріч.
Це вже інше.
І третє питання другого блоку. На роботі зростає рівень стресу. Занадто багато роботи, термінових дедлайнів, вимог, понаднормової роботи. Варіанти. А. Ви втішаєте себе, нічого, все наладиться. Б. Намагаєтесь перекласти частину роботи на колег. В. Вимагаєте відпустку для відновлення, оплачувану або за свій рахунок. Так, і останні три питання, блок зобов'язання. Перше питання. Зобов'язання. Перше питання. Найкращий друг каже, що турбується про ваше здоров'я і пропонує записатися разом із ним у фітнес-клуб. Варіант А. Ви відповідаєте «ні, дякую, в мене все нормально». Варіант Б. Погоджуєте, що ідея непогана і що вам треба якось на це знайти час. Варіант В. Прислухаєтесь до думки друга, йдете разом з ним у клуб. Друге питання. Вам пропонують вкластися фінансово і технічно в якийсь проект. Ви розумієте, що миттєвої вигоди...
Дівчата, ну тихенько, а потім повторить.
Ви розумієте, що миттєвої вигоди в компанії це не принесе, але це цінна можливість створити соціальну репутацію. Варіант А. Ви відхиляєте запит на підставі високих витрат. Варіант Б. Обіцяєте подумати про це. Варіант В. Даєте згоду і телефонуєте, щоб порадитися з приводу запуску ініціативи.
І останнє питання у нас. На початку вашої кар'єри ви поставили собі мету до 50 років стати головним менеджером в одній із провідних компаній. Годинник цокає, вам 48, а ви всього-навсього начальник відділу. Варіант А. Ви вирішуєте з цим змиритися, з нинішнім станом речей і не сумувати. Варіант Б. Продовжуєте прагнути вперед, злегка втримавши амбіції. І варіант В. Обмірковуєте, як досягти мети. Тепер давайте зробимо прорахунки, підсумок балів. За кожне А ви ставите собі в усіх блоках, за кожне А ви ставите 1 бал. За кожне Б в обох блоках ви ставите 2 бали. І за кожне В в усіх трьох блоках ви ставите 3 бали. А тепер підрахуйте загальну кількість балів, але в кожному окремому блоці. Перший блок у нас був труднощі.
Подождите, подождите, дайте посчитать.
Да, ждем.
Пальців не хватає.
Не роззувайтесь.
Так, ну давай так. Перший блок труднощі. Якщо ви набрали від 7 до 9 балів, ви берете із труднощів користь і сприймаєте невдачі як новий досвід. У вас хороші стосунки з людьми. Якщо ви набрали від 1 до 6 балів, вам треба вчитися отримувати користь із труднощів, дивитись на них конструктивно, і якщо вас спіткала невдача, вважайте її не трагедією, а можливістю чогось навчитися. Пам'ятайте, як важливо налагоджувати добрі стосунки з людьми. Переходимо до другого блоку. Блок 2 – контроль. Якщо ви набрали 7-9 балів, ви знаєте, що можете, а що не можете контролювати. І для вирішення емоційно складних проблем ви берете завжди ситуацію у свої руки. Ви маєте широкий погляд на життя і вмієте встановлювати кордони. Якщо ви набрали від 1 до 6 балів, вчіться розрізняти, що вам під силу контролювати, а що ні, за допомогою коуча або психотерапевта. При виникненні емоційно складних проблем намагайтеся брати ситуацію у свої руки, сприймайте удари долі з гумором і встановіть кордони в професійному та особистому житті, щоб уникнути вигорання. Перекладайте частину обов'язків на підлеглих.
І останній блок – зобов'язання. Якщо ви набрали 7-9 балів, ваші цілі мають для вас значення. І ви зберігаєте добрі стосунки з близькими, ви впевнені, що важливо підтримувати і здоров'я, і баланс, і поза роботою ведете активний спосіб життя. Якщо ви набрали від 1 до 6 балів, з'ясуйте свої пріоритети і спрямуйте зусилля на їх реалізацію. Намагайтеся проводити більше часу з близькими, з приємними вам людьми. Сформуйте здорові звички, щодня робіть зарядку, дотримуйтесь режиму сну і опануйте техніки релаксації. Ви можете ну, самостійно вже проаналізувати, і якраз ми так плавно перейшли, це часу вже нема, да? Ну, обіцяла в кінці практичні поради і, звичайно, звести до мінімуму оці стреси. І, напевно, ви чули про інформаційну гігієну. От коли ми фільтруємо, що нам вносять в вуха, і ми самі вибираємо, в чому нам навчатися, чому не навчатися. Якщо нам після якоїсь одної інформації у нас хороший позитивний настрій, є якийсь прилив сил, то, відповідно, ця інформація на нас діє позитивно. І ну, як ми так само можемо визначати, що нас вибиває із колії, і огородити себе от від таких ситуацій. Бо, ви знаєте, от, ну, одне й те саме трапляється з усіма, але одна людина от достатньо довго жує, смакує, переказує, от сіла на телефон і представляєш, у мене сьогодні таке було, таке було, таке було, і вона може тиждень. І кому це ще я... Навіть в мене є знайома, вона в зошиті відмічає, що ви робите? Я відмічаю, кому це ще я не сказала. Ну, наскільки смішно звучить, ну це такі крайності вже є, що вона ще не повідомила і не розказала. І от оце одна крайність, да, отака.
Для того ми семінари збираємо.
А є, наприклад, людина зацепеніла, і навіть от якась в неї стрес відбувся, вона зацепеніла і не може і слова сказати, і ні з ким не поділитися. І в першому випадку, і в другому випадку ми от тягнемо за оцей негатив постійно з собою. І в другому випадку ці непрожиті емоції, страхи, вони осідають у нашому тілі, і от такі у нас утворюються тілесні блоки. І потім ці блоки, якщо їх також не забирати, не пропрацьовувати з фахівцями, вони відповідно приводять нас до хвороб. Тому і там, і там у нас має бути відповідно золота така середина. І Переформульовуйте свої проблеми. Отак, як моя знайома, в якої донька народила. Вона каже, ну що тут такого? Ну я стала бабушкою, я все одно хотіла, я все одно б нею стала. Вона, не знаючи, понімаєте, переформулювала цю проблему, бо дійсно можна, ну, по-різному на це реагувати. Ну я вже не буду зупинятися на сні, на відпочинку, на хобі, якби це все зрозуміло. Ми всі ходимо на школи.
Тобто вбираємо токсичні оточення, друзі, так?
Так, забираємо токсичні оточення. Ну, ще з таких, що можна сказати, що це застосовувати техніки релаксації. От такі як варіанти, от коли ви переносите себе чи то в дитинство, чи в якийсь мальовничий куточок, де колись вам було приємно, затишно, там спокійно, чи це у вас фактично така ситуація була, чи, можливо, ви собі її уявили. Але от можна використовувати різні методи такої релаксації.
Можна сказати, медитація.
Це про які розкажу на наступному семінарі.
Медитації, так. Да, скажу на наступному семінарі, ну і, звичайно, не забувайте вживати нашу продукцію.
Так, на наступному семінарі.
Перед тим от і очистити організм, як Наталя Вікторівна говорила, і БАДи, це колосальний такий, і седаформула, і закусить, ну, бачите, вже не завжди допомагає.
І сіда формула закусіть.
І, ну, бажаю вам усім бути в ресурсі, тверезо оцінювати свій стан і мати чудову стресостійкість.
Тиснуть на дев'яточку, у всіх на дев'яточку тиснуть.
Так, я так тиснуть і тиснуть і тиснуть.
Дякую, дякую. Дякую дуже.
Боже, как хорошо, что иногда можно встать. Уже засиделись.
Дякуємо, Ірочка. Мене чути взагалі? Чути мене?
Ні.
Ні, ні, не чути.
О, о, да.
Отак чути, так. Отак буду тримати, наче пісні співаю. Отак, отак, ага. Ну і продовження теми стресу.